Так, так.
Оксана Іванівна, дозвольте зайти до музею.
Заходьте, будь ласка, це не тільки музей, це скарбниця нашої історичної пам'яті. Приходьте, будь ласка. Діти, наш музей – це літопис історії нашого міста, нашої Новоселиці. Ось коли ми поглядаємо на стенд номер один, ми бачимо історію створення міста, як воно розвивалося, творилося, які люди були, що вони робили, чим займалися. Також ми дізнаємося, що місто наше було під владою багатьох держав. Це Туреччини, Австро-Угорщини, Росії, Румунії, Радянських Совєтів, які мали свої загарбницькі плани. Всі вони хотіли знищити нашу землю, хотіли знищити нашу ідентичність. Як щемить серце, коли ми дивимося на світлини гаубиці, літака. Це російська зброя, яка знищувала нашу західну частину міста. О, моя Новоселице!
Мої вітання, друзі! Сьогодні репортаж про дивомісце, яке несе історії багаж. На березі Прута воно віддавна стелиться. Це старовинне місто Новоселиця. У нім колись торговий шлях лежав. Зливалися кордони трьох держав. Тут Буковина й Бесарабія укупі, і спогади на кожному поступі. Тут вчилася Ротару, Мозговий творив, і Емінеску тут натхнення пив. Багато пам'яток вже війни спопелили, та пам'яті загарбники не вбили. Вона жива, вона навіки стелиться на вуличках містечка Новоселиця.
Біля стенду номер два історичні артефакти розповідають нам про гостинну браму міста, залізничний вокзал. Кожна цеглина тримає у собі історію про будівництво, розвиток, про буремні роки Першої світової війни, про Джона Ріда, американського журналіста, про Лесю Українку і про багатьох особистостей. А ось біля стенду номер три ми відтворюємо історію життя єврейського народу. Так, саме єврейського, бо євреї проживали на теренах нашого міста з давніх часів. О, славні газди були, мали свої традиції і співали українські пісні. Так, саме так, українські, бо наше місто було багатонаціональним. А ще, ой, чуєте? Чуєте дзвін? Це народжується наша Україна.
Ти думав, я вмиюсь слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі. Я Україна. Я нація, я сила, я народ. Я світло, що ніколи не згасає. Я правда без прогнилих нагород. Я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню. Я Україна. Я народилась двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Саме в цей день був проголошений четвертий універсал У Ц Р. Михайло Грушевський оголосив універсал на відкритому засіданні в будинку педагогічного музею, який декларував незалежність України. Я проголошувалась самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу.
Ми, Українська Центральна Рада, оповіщаємо всіх громадян України. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Разом з усіма сусідніми державами, як то Росія, Австрія, Польща, Туреччина, Румунія та інші. Ми хочемо жити в згоді і приязні, але ні одна з них не має права втручатися в особисте життя самостійної Української Республіки. Власть у ній буде належати тільки народові України, від імені якого, поки зберуться українські установчі збори, будемо правити ми, Українська Центральна Рада, та наш виконуючий орган Рада народних міністрів. Чуй, український мій народе, і про долю дбай, нині став ти син свободи, правда й воля сонцем сходи славно на весь край. Вічно дітям України на наших всіх земель в щасті жить для батьківщини. Прапор волі на вершини винеси святий, в правді жить в своїй державі Бог нам так звелів. Хай тризуб ясніє в славі, хай в добрій у спільній лаві Київ йде і Львів.
Світлом науки і знання цих дітей просвіти, в чистій любові до краю, ти їх, Боже, зрости. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу й многая, многая літа.
Україно, нас вбивають сусіди-ординці, бо за волю свою стоїмо. Нас вбивають, бо ми, українці, на поталу себе не дамо. Нас вбивають, бо з нами та правда, що примножує силу стократ. З нами віра і впевнене завтра, де лелека приносить малят.
Я Західноукраїнська Народна Республіка, українська держава, що існувала на території Західної України із центром у Львові. Повстала після Першої світової війни у результаті розпаду Австро-Угорщини. Проголошена дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Охоплювала територію, заселену українцями, Галичину, Буковину й Закарпаття. тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Національна Рада затвердила конституційні основи новоствореної держави, тимчасовий основний закон про самостійність українських земель бувшої Австро-Угорської монархії. І я отримала назву Західноукраїнська Народна Республіка. Ось моя сім'я.
Я Буковина, край, де варто жити, вірити, надіятись, любити. Буковино, цвіте, мій розмаю, усім серцем я тебе кохаю. Буковино, земле моя, моя Буковина, вірна дочка, краща квітка в вінку України. Ти квітуєш у Карпатах жовто-синім цвітом, близька й мила для душі, дорослим і дітям.
третього листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Буковинське народне віче у Чернівцях ухвалило рішення про воз'єднання Північної Буковини із У Ен Ер та подальшу злуку у Соборну Україну.
Я Галичина, дочка Вкраїни, її троянда запашна, прозорої води перлина, стрімка веселка, чарівна. Галичина мені судилось віками підставлять плече, щоб знову й знову відродилась Вкраїна із пітьми ночей.
Я Закарпаття, рідні гори мої, синє диво дібров, із далеких доріг знов до вас я прийшов, і смереки старі обійняли мене, попекли, як колись, знов зеленим вогнем, і в цимбали свої сонце радісно б'є, едельвейсом цвіте Закарпаття моє.
Тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як і гіркі, так і радісні події. Одна з сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх держав.
В грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого у Фастові з гарячим бажанням втілити українську мрію в реалії лідерам з У Н Р та У Н Р вдалося підписати своєрідний поєднувальний договір. Цей договір увійшов в нашу сучасну історію як Акт Злуки, і двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він був публічно оприлюднений в київській столиці на знаменитій Софіївській площі.
А зараз давайте поринемо у сторінки минулого і пригадаємо, як відбулось воз'єднання українських земель. Адже у народі кажуть, хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Хто не відає про славу своїх предків, той і сам не вартий пошани.
Новим поступом закінчувався тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. З хаосу руїн жорстоких імперій постали дві частини давньої української держави. Доля цих земель створила для них різні політичні та економічні умови. Незважаючи на розбіжності, особисті інтереси нових керівників, головна ідея, що стала рушійною силою відновлення української державності – єдність. шостого листопада делегація з У Ен Ер прибуває до Києва з резолюцією проробити заходи до з'єднання всіх українських земель в єдину державу, вбачаючи у цій рішучій дії можливість разом дати відсіч багаточисельному ворогу і покласти край добі розділення та розбрату. першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, наперекір всім складнощам, на невеличкій станції провінційного містечка Фастів було врешті підписано доленосний для українського народу документ – передвступний договір про злуку.
Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка заявляють цим непохитний намір перестати існувати як окремі держави, а натомість увійти з усією територією і населенням у справді одну неподільну державну одиницю. Давнішня мрія багатьох поколінь українців, єдина та соборна Україна, замайоріла на обрії прапором надії.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.
День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої державності в єднанні українських земель. Соборність України – основа державності. Ми єдині були, є і будемо.
За часів радянського режиму День Соборності не відзначався. Будь-яка згадка про нього знищувалась. Цей день вважали контрреволюційним святом.
Свято Соборності вперше за двадцять років було урочисто відзначено двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Відбулося це в Карпатській Україні, місті Хуст, на той час Автономній Республіці Чехословацької Республіки. А вже п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Карпатська Україна оголосила свою незалежність від Чехословаччини. Сойм ухвалив Конституцію, державну мову українську, синьо-жовтий прапор та національний гімн «Ще не вмерла Україна». Президентом Карпатської України було обрано Августина Волошина.
двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Патріотичні сили України організували живий ланцюг між Києвом, Львовом та Івано-Франківськом як символ духовної єдності людей східних і західних земель України. Участь в акції взяли близько трьох мільйонів українців. Перегортаємо сторіночку історії.
шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада прийняла Декларацію про державний суверенітет України. Народ України складається з громадян усіх національностей. Український народ має право на самовизначення. Проголошення народовладдя через місцеві ради і Верховну Раду У Р С Р, самостійність Верховної Ради у вирішенні будь-яких державних питань. Влада в Україні поділяється на три гілки. Гарантовано права і свободи, передбачені Конституцією. У Р С Р – економічно самостійна держава, яка має право на частку загальносоюзного багатства. Народ України має виняткове право на власну банківську, цінову, фінансову, податкову системи, держбюджет і грошову одиницю. У Р С Р забезпечує захист усіх форм власності. У Р С Р має право на власні збройні сили, внутрішні війська і органи держбезпеки. У Р С Р є нейтральною державою і дотримується трьох неядерних принципів. У Р С Р є самостійним суб'єктом міжнародних відносин. Значення Декларації суверенітету було офіційно визнано необхідною умовою для подальшого розвитку української нації. Були закладені основи майбутньої незалежної держави.
Привіт, світе! Я Україна. Я народилась, ні, я відновилась теплого літнього дня двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Пригадую, яким був важким тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Мені викручували руки, наступали з усіх сторін. А потім, потім більшовицька мара хотіла стерти мою ідентичність, але в них не вийшло. Я піднялась. Звучить українське слово, українська пісня. Неможливо здолати мій народ ні голодомором, ні в'язницями, ні тортурами, ні таборами, бо неможливо знищити те, що має глибоке коріння, глибинну історію, Русь Україну, Галицько-Волинську державу, У Ен Ер, ЗУНР, Карпатську Україну. тисяча дев'ятсот сорок першого року була відновлена українська держава Степаном Бандерою, батьком нашим. І ось незабаром мені тридцять три, і я маю велике коріння, що проростає глибоко в історію. Я маю власні традиції, власну мову, власну музику. Мої пращури – це мудрий та хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та згартував мій характер. Я маю власні традиції, власну музику, власну кухню. В мене є моря та ріки, полонини та рівнини, гори та пустелі. Я дуже гарна дівчина. Мої діти українці, сильні та сміливі, дотепні, розумні, креативні, творчі, щирі та вільні духом люди. Я пишаюсь ними, як і кожна мати пишається своїми дітьми. Пишаюсь їхніми перемогами, їхніми рекордами, їхніми винаходами, їхнім працелюбством. Так, звісно, їх понад сорок мільйонів, і, звісно ж, як і кожній великій родині, вони не завжди знаходили спільну мову. Втім, було так багато щасливих моментів. Усі ті роки я виховувала в них любов до свободи та жагу бути вільними.
Тривожний вечір, ніч і ранок, тривожний зболений світанок. В тривозі день гудуть сирени. Ти як? Летять слова від мене. Чи ти святкуєш в рідній хаті, чекаєш звістки від солдата, чи ти в бою, а чи в безпеці? Найважливіші звичні речі. Уся країна стала домом, болить усім. Це так знайомо, де боротьба за незалежність в нашій історії не вперше. Та ворогам не подолати народ, що вміє об'єднатись, зуміє знищити вражину, була що вільна Україна. Тож, незалежна, сильна і вільна, вітання від дочки і сина. Приймай, рідненька, із любов'ю, ми завжди разом із тобою.
Що для мене Україна? Це уся моя родина, мої друзі і знайомі, мир і спокій в нашім домі, це лани широкополі, це і верби, і тополі, це калина біля тину, й мова наша солов'їна.
Україна – це щоднини, сміх маленької дитини, ніжність мамина і пісня, що від серця лине, звісно.
Україна – це солдати, що нас вміють захищати. Це найкраща країна, неповторна і єдина.
Наразі випала війна. Ті, хто звик жити в темряві, вирішили назавжди знищити мене та нашу свободу. На долю кожного мого покоління падали важкі випробування. І зараз для нас знову настали темні часи. Моїм дітям доводиться захищати мене, і вони це роблять вправно, адже вони мої, сильні та хоробрі. Нам зараз дуже складно, але ми, як справжня велика родина, вирішили об'єднатися, аби бути разом. Мої рани загояться, і діти мої заживуть. Я знаю це. Я справді відчуваю твою підтримку, світе, і дякую тобі за це. Ми обов'язково переможемо, адже світло завжди перемагає темряву. Історичні коріння мають більшу силу, ніж вражий супостат.
Не треба рвати Україну на шматки. Тут мешкали батьки наших батьків. Тут спів лунав на мові солов'їній. Ми гордимося, що живемо в цій країні.
Ми всі разом, від Харкова до Львова, Одеса й Київ, Суми, Чернівці, Херсон, Полтава, Рівне, Маріуполь, Франківський Бахмут, всі ми як одні, Донецьк, Житомир, Луцьк із Запоріжжям, Луганськ з Хмельницьким, Вінниця з Дніпром, тут Миколаїв, Ужгород, Черкаси, Тернопіль, Сімферополь, всі разом.
Усі міста від заходу й до сходу, і кожен з нас козацького тут роду, наші військові янголи в країні повернуть нам соборність України.
Здрастуй, ненько моя, я дитя, твоє дитя, я воля. Ти плекала мене століттями, надихала мене, виборювала мене, бо знала, що краще, ніж воля, нічого нема. Ти подарувала мені крила віри, надії, свободи, єднання. Завдяки тобі мій народ впустив мене в своє серце, свою мрію, своє життя. І сьогодні я частинка кожної української душі. Ненько моя, не сумуй. Птахом за обрій полину, крила розправлю. Я вірю, що наші сини та доньки захистять нашу землю, нашу волю.
Вірю, що Бог береже Україну. Чуєш, ненько? В згуртуванні міць народу, у єднанні сила, розцвіте, розбагатіє Україна мила. І під стягом синьо-жовтим, під гербом тризубом навіки свою Вкраїну збереже, не згубить.
Господь, Отець наш Небесний, благословіть!
Благословіть!
Я йду знищувати ворогів землі рідної, вбивць моїх братів, гвалтівників моїх посестер. Нехай рука моя буде твердою,
Щоб вбивати ворогів!
нехай око моє буде ясним,
Щоб вбивати ворогів!
нехай зброя моя буде справна,
Щоб вбивати ворогів!
нехай воля моя буде сталь.
Щоб вбивати ворогів!
Україно, рідна земля мати,
Господь, Отець наш Небесний!
благословіть наших славних захисників і захисниць, нашу священну помсту, нашу святу перемогу.
Слава нашій Україні, і землі, І людям. Всі ми, браття українці, завжди разом будем. Мова й віра наша спільна, всіх нас об'єднає. Запануємо ми вільно в своїм рідним краю.
Все на світі переможем за нашу свободу і покажем, що усі ми козацького роду. Станем, браття, рука в руку по всьому кордону. В ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море нам зрадіє, і Дніпро сміхнеться. Заспіваємо разом пісню, і душа проснеться. Наша праця натхнення запорука сили. Розбудуємо країну, щоб ми гідно жили. Хай у світі рівна буде наша батьківщина. І між народами земними слава її лине.
Від заходу українського й до сходу ми єдності ланцюг протягнем знов, посієм між людьми священну згоду. Ми разом – це основа всіх основ. Тепло сердець здолає ворожнечу і об'єднає всіх свята мета. Тримаймось разом, ми велика сила. Не забуваймо, батьківщина в нас одна. І заспіває знову Україна, і оживе її свята земля. І пам'ятаймо, тільки в єдності народу сила, тож стали золотими ті слова.
Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна була, є і буде!
Де струмочок дзвінко грає, дивовижний там розмай, де веселка з дивограєм, там квітучий любий край. Де веселка з дивограєм, там квітучий любий край. Хай почує весь світ про казкову країну, там синє є небо та жовті поля. Це рідна кохана моя Україна, найкраща співуча та щира земля.